Усім привіт, друзі! Я зараз трошки поспішаю, тому не буду з вами довго тут базікати. Я зараз піду мити голову і вперше спробую на своєму волоссі фен з дифузором. Зроблю сьогодні кудряшки і спробую їх висушити саме таким феном. Беру з собою рушник, але, до речі, замість рушника хочу ще взяти якусь свою, ось у мене є піжама. Піжамою віджати волосся, щоб забрати зайву пухнастість. А, і будемо з вами сьогодні з'ясовувати, чи вийде в мене зробити гарні кудрі дифузором. Мені треба дуже постаратися добре зробити укладку, тому що у нас сьогодні е, планується така невеличка зйомка для магазину. Хочемо поїхати в торгівельний центр і типу там трошки зняти ще одяг. І треба, щоб в мене було нормально на голові, а не якась какашка. Мию голову, як звичайно. Шампунь, кондиціонер. Було б непогано зробити якусь ще додаткову зволожуючу маску, але у мене зараз все закінчилось, тому просто кондиціонер.
Що це за шехерезада? <laughs> Мама мія! Я зав'язала своєю піжамою бавовняною волосся. Не використовувала махровий рушник, тому що цей матеріал дуже сильно, ну, типу, провокує пухнастість і занадто сильно пересушує волосся. Мені таке зараз не потрібно. Можна використовувати бавовняну футболку. Все, зараз це на дві-три хвилинки ще потримаю і йдемо далі. Так, трошки пройшов час. Волосечко трохи вібрала воду, ну, точніше, ця штучка. Тепер я її знімаю. Ми вже з вами бачимо, що тут є кудряшки. Нам треба обережно відлип... відліпити волосся від коренів. Я просто ось так його припіднімаю трохи. І зараз ми нанесемо одразу сюди декілька штук. Я не відповідаю за порядок, можливо, порядок має бути іншим, але вже так буде. Термозахист, бо ми будемо далі сушити волосся феном. Жамкаємо. Після кожного етапу жамкаємо волосся. Це те, що нам треба. Далі шовк. У мене ось такий шовк, шовк від бренду Chi. Він у них, не знаю, чи один, чи не один, але ось цей з красною кришечкою точно один, з червоною точніше. Я беру буквально малесеньку крапельку і розтираю на долонях і трохи додаю ще води сюди. Шовк дуже класно прибирає пухнастість теж, тому я його завжди наношу, але іноді я його наношу і після сушки волосся, і коли вони трошки підсохлі вже, і десь всередині. Ну, тобто я поки не з'ясувала, <laughs> який із періодів нанесення мені найбільше подобається, але зараз мені здається, що краще нанести на вологе. Так, і наступне, що нам треба, це будь-який стайлінг для кудряшок. Мій зараз іде якраз мені з пошти, а я позичу поки що Асін. Я не знаю, що це, K-Style, Lakme, щось, коротше, K-Style, ось такий. Curl Activation. Я не користувалася, сподіваюсь, буде нормальний. Беру буквально ось таку горошинку зараз. Пахне смачно. Теж розтираю на руки і жамкаю.
Думаю, треба додати. Щось відчуваю, що маловато. Виходять красиві. <laughs> Ще додам трохи їм води. Хочу купити собі такий пульверизатор просто для водички, знаєте, щоб додавати, коли я оці всі маніпуляції роблю. І тепер нам треба дуже обережно перекинути волосся. Це я роблю отак. Спочатку трохи на бік. І тепер потрошку так само назад. Є. Тепер я дам волоссю десь десять хвилин просто просохнути трошечки самостійно, щоб оця основна вода з них пішла сама. Крем іще я, правда, не використовувала, але я думаю, що я крем нанесу в кінці, коли вже буду розбивати каст. У процесі, поки я тут, типу, готую фен, прибираю зайве, волосся підсушується, і я ще періодично його перекладаю зі сторони на сторону, не залишаю волосся лежати в одному стані, щоб коріння не, типу, не прилягалось і створювався об'єм трошки, щоб туди повітря заходило. Е, взагалі, типу, самі кудрі, от зараз, поки вони вже почали сохнути, бажано не чіпати, от щоб, типу, пухнастість не провокувати. Але коріння я трохи піднімаю. Тобто я ось так просто стою і ось так туди заганяю пальці і припіднімаю волосся. І я думаю, ви вже можете бачити, що ось тут об'єм, бачите, вже сам по собі потрошки з'являється, бо волосся починає там підсихати. Так, пройшло десь п'ятнадцять хвилин після миття голови. Зараз, в тих місцях, де я вже бачу, почала з'являтися пухнастість, я ось трошки стайлінгу нанесу на руки, і там, де пухнастість, її, типу, вручну приглажу. Тому що, коли я буду сушити, це все тільки <laughs> погіршиться, те, що вже почалось. І мені треба обережненько її ось тут ліквідувати одразу. Все. І тепер починаємо. Все, що буде відбуватися далі, це я ще не пробувала жодного разу. Це те, що я вивчила, <laughs> передивляючись відоси на YouTube. Спочатку треба трошки підсушити коріння. Одразу починати сушити кінці, я так зрозумію, не можна, бо вони будуть пересушуватися, а коріння буде залишатися вологим. Тому я зараз вмикаю мінімальну температуру, мінімальний напор повітря, потік точніше. У мене фен від Babyliss. І е, Ось так трошки сушу коріння, тилі-тилі-ти, потім переверну голову, посушу вниз, а потім вже будемо сушити довжину саму. Поїхали, побажайте удачі! Ось волосся до. Так, я просушила коріння, і я можу сказати, що я в шоці від того, як виходить класно. Пухнастість, звичайно, трошки з'являється, але вона мінімальна, і типу я розумію, що я зможу її прибрати в кінці за допомогою крему для волосся. Але класно, що є об'єм. Ну, типу, мені це просто дуже потрібно, тому що в мене рідке волосся, і йому треба додавати об'єму, щоб воно, типу, здавалось густішим. Тепер я переходжу до самої довжини. Тут головний лайфхак, як я зрозуміла, поки ти не поставиш фен на місце, куди треба, фен не вмикати. Тобто ми його вимикаємо, піднімаємо волосся, вмикаємо, вимикаємо, опускаємо волосся. І тоді кудрі не будуть ламатись. Поїхали!
I am в шокі. Я просто в шоці. Типу... Так, тепер мені їх треба... Я, я навіть не знаю, що робити далі. Треба розбити каст. А я не зовсім знаю, як це правильно робити. І їх трохи розібрати, ті, що сильно злиплися, але я вам скажу, що таких навіть небагато. І я боюсь, якщо я сильно розб-, розберу, то я стану сильно пухнаста. Тому я взагалі мінімально зараз сюди буду втручатися. Подивіться, які вони всі рівномірні. Немає взагалі якоїсь прядки тут, яка не накрутилась. Ну, типу, вони всі ідеально однакові вийшли. Я думаю, що ще з часом, типу, коли я наб'ю руку, буде іще крутіше. Ну, типу, звичайно, буде крутіше, але вийшло дуже об'ємно. <laughs> Реально дуже об'ємно. Але через це здається, що в мене багато волосся. Я беру тепер крем, у мене це сі пі один Premium Silk. Ну, це типу шовк теж. І ним я трошки... Ой, забагато, забагато, забагато. Ним я трошки зараз приберу ось ці місця, у мене трошки все-таки пухнасті, бачите? Ну що, ось такий у мене вийшов фінальний результат. І я скажу, що я дуже задоволена, особливо враховуючи те, що я робила це взагалі вперше. Е, вийшло, ну, дуже прикольно. Напишіть ще в коментах, можливо, ті, хто е, шарить за кудряве волосся, от, типу, мені просто цікава ваша думка, чи можна зробити, наприклад, ще краще, чи я щось зробила не так. Ну, коротше, порадьте, можливо, щось не так <laughs> було. Але мені от дуже подобається те, що я щас бачу. Воно і об'ємне, і таке текстуроване, і в цілому немає зайвого якогось пуху. Я думаю, що він ще може підніметься трошки, пушок якийсь, але, ну, типу, вау.
Машуля, я тобі там два відоси скинула, можеш їх обработать, щоб я вже виставила?
М? Мій фінальний результат вже з макіяжем, знаєте, ну, так можна, мені здається, краще оцінити повний образ. Е, я в захваті. Мені дуже подобається. Е, у мене коли кудряшки, автоматично настрій такий, знаєте, плюс сто. Бо я всі така, типу, і. <laughs> Зрозуміло пояснила? Зрозуміло пояснила. Зараз ми поїдемо, трошки треба нам відзняти одяг. Поїдемо в торгівельний центр, і нам треба показати ще раз для сторіс, відзняти ось ці три наших кардигани. Оп, привіт!
Оп, привіт.
Ось ці три кардиганчики покажемо. Рожевий і чорний у нас є в постах, і у нас ще є такий бежевий колір, якого у нас в постах немає. Ми маємо його відзняти, ну просто щоб не їхати на студію, зробимо все в торгівельному центрі. І ще курточку нам треба сфотографувати, щоб теж для сторіс був там у нас контент.
Ми приїхали в республіку. Нам треба пофоткати кардигани, які у нас є в магазині. Якщо вам подобається, знаєте, куди йти. Куди? Куди ти побігла? Ну, як? Давай ще раз. Спустишся до мене. Угу. Це не треба. А, вот, це не, не, не
Так, хороші ці. Їх зараз там не проблема буде замазати.
Йой.
Так, ми зняли те, що нам було потрібно. Все вийшло доволі швидко, доволі красиво. Зараз перекусили, я вже не знімала, там взяли шаурму з курочкою смачненьку. І тепер треба зайти нам в магазин для творчості, типу такого, і купити там е- упаковку для того, щоб запакувати Женін подарунок на день народження. Завтра Жені день народження, тридцятого. Тьома, ми ж наш подарунок запакуємо?
А. Ні.
Чого?
Зачем пакувати?
Ну, щоб він не був просто в коробці.
Я не буду пакувати.
Ні, не може такого бути. Так, ми все зробили в торговому центрі, я така блистяща. Зробили це все, що ми хотіли. Купили упаковку Жені на подарунок. Я, правда, взяла щось таке дивне, був, скажи, дуже непонятний вибір е- упаковки.
Да, я теж думала оцю штуку взяти, але я не знайшла там, а, типу, метраж.
Угу.
Але тобі вона підійде, вона напівпрозора, але вона підійде тобі, бо у вас вже коробка, як, ну, тобто її ти хочеш просто трішки додати е, святковості, то, в принципі, нормально буде.
Угу.
Але вона, як я зрозуміла, там вже ж окремі листи, ти сказала.
Да, там, типу, п'ять листів окремих.
Всіх разом.
Ну, я це вже на касі зрозуміла, але нічого, якось зліплю.
Угу. У нас буде кружок умілої ручки.
Да, зараз будемо з Асею, ну, <laughs> розважатись вдома. Заїхали ще зараз в магазинчик, купимо якийсь е, тортик, мабуть, щоб, ну, Женю сьогодні вночі там привітати, щоб він задув свічки, все-таки це святкового настрою точно якогось додасть, хоча Женя такий не...
Між іншим, я тортик замовила на завтра, і... а ми сьогодні вирішили вітати в дванадцять ночі.
Ні, ну, завтра то...
І воно просто дивно буде, що е, ми сьогодні все подаруємо, і завтра так, ну нічого, на торт.
А чо, то ми не будемо сьогодні дарувати подарунки?
А, ти хочеш просто тортик?
Просто привітати, типу, з днем народження, задуй свічки, а подарувати подарунки або завтра, або на святі.
А, да?
Ну, я не знаю, як краще.
Ну, я думаю, завтра, бо на святі в заклад, навіщо їх нести, да.
Ну, завтра, завтра тоді подаруємо подарунки, а сьогодні ввечері просто, типу, ось.
Все, зрозуміла. Вопрос снят. А ми не встигнемо шампанське взяти.
А мене не поздравили ноч'ю.
Ми зранку привітали.
Та я знаю, що зранку привітали. Шампанське?
Ми вже не встигнемо.
Ну, може, чого?
сім тридцять, воно до сьомої продається.
А у нас, здається, щось є.
А у нас є, яке мені дарували. Супер.
<laughs> Ох.
Зроблений.
Вчорашній ось знайшли тортик, но сьогоднішнього навряд чи.
Сьогоднішній.
Сьогоднішній супер.
Завтра ж тридцяте.
Да. Ось такий смородиновий візьмемо невеликий.
Да, він невеличкий і прикольний. Все.
Так, а чи ти понесеш?
Та ні, я понесу краще.
Хорошо.
Коротше, ми вдома вже, вже все запакували, все гаразд. Сказати просто, що я зараз облажалась, це нічого не сказати. Якщо ви е, слідкуєте за моїм інстаграмом, то ви, скоріш за все, мою бачили вже історію з фейлом з куркою. <laughs> Ну я не можу з себе просто. Якщо ви пропустили цю історію, пояснюю. Я вирішила приготувати швиденько, вже десята вечора. Думаю, зараз треба щось на завтра приготувати, щоб була готова їжа в холодильнику. Закину швиденько курочку в мішок для випікання. Поки вона там буде пектися, я собі прийму душ, потім перед сном дістану і все, типу, завтра буде готовий, готове вже м'яско, тільки там гарнір зроблю. Знімаю весь цей процес на сторіс. Знаєте, нічого не монтую, просто такий в live, в live, в такому форматі, показую там що до чого, як я це все роблю. Ох. Ставлю в духовку. І відчуваю з духовки прямо одразу якийсь такий пластмасовий аромат. Думаю, щось явно не так. Відкриваю духовку і розумію, що ось цей пакет, мішок, торкнувся до ем, верхньої частини духовки, і він почав плавитися. Я в шоці, щаслива дуже, дістаю це все з духовки. Е, починаю знімати сторіс, що я облажалася. Ну, тобто, якби ж це все не знімала, ну ладно. А так, ну, сука. Виходить, що рецепт весь пішов у жопу. Я намагалася знову поставити її в духовку, але шматки оцього пакету, походу, десь припаялися до духовки, і коли я її відкрила знову, звідти так пластиком несе, що її треба повністю всю перемивати і віддирати той пластик від її стінок, бо готувати в такому явно не можна, там ті випарення, вони отруять просто все м'ясо, і це буде вже ненормально. Ой, я, як завжди, нічого нового. В принципі, мене вже таке не дивує. Я дістала сковорідку, зараз буду все це смажити в сковорідці. Я так вже хочу в душ сходити, прийняти його, вмитися. Ні, зараз доведеться стояти, контролювати це м'ясо.
Да, да, да. Давай.
Не рано?
А.
Ура! Ура!
Воно тепер хвилини не буде горіти.
Ні. А ми туди занесемо чи Женю сюди?
Та туди занесемо.
Тоді треба буде там різати. Сюди потім прийти.
Та ну що, Жень, заходь.
Так.
Ні.
Я піду Світло. Це паліво. Так хвилину. Це ж паліво. Алкоголь. Чекаю. Все, Ася буде знімати. А я не знімаю. Буду дуже значити. Так от, можна вже чи не можна? Можна, можна, можна.
А де ви? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Женя. Happy birthday to you.
Спасибо, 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 спасибо. Думаю над осмысленным желанием.
Давай.
Давай. Наливай.
Відкривай.
Наливай стаканчик.
Тримай.
Наливай, куме.
Разве чуть можно?
На, на, ні.
Ну, ладно.
А что сделать?
двадцять три роки.
На, на, не.
Лизнуть?
Ну, двадцять три можна вже самому потім пол підлогу помить.
Да.
Да не, братан, да не надо, бля, потом мыть, а тут надо он буде.
Братан, ты она понял, сама вылазит уже.
Так притримуй.
Так стаканчики принеси.
Я, я никто не буде это.
Так а, а чо ви не на столі? Жень, сюди.
Та так, все нормально.
Все нормально.
Ні капельки.
Стеля ціла.
Який ти молодець.
Все, Жек. Так сказать, с днем рождения.
По твоей стратегии праздник идет.
Да. Да, да, да. Ты ж... Бокаль?
Капнуло.
Нет.
Да.
Ну, ну каплю, Жень, ну фотку. Подшурши. Ти же витер.
Ні, знов капнуло. Ой.
Не, воно знизу капає.
А чё?
Ой, і знов капає. Я не встигаю витирати.
Та я блядь.
Днем народження.
З днем народження.
О, дякую, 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 друзі.
Тебе лишь бы не бухаться. Я не понимаю, що ти шепчеш мені, бля, на вушко.
А ми не розуміємо, що ти вот это вот.
А чо? Шо, блядь? Та яке? Сьогодні?
Ні!
День народження коли?
Ні!
Завтра.
Завтра!
Ви що, Васечки, блядь?